От що інколи дуже бісить, так це фраза «Ні, це так не працює». Ти розповідаєш про щось тобою вивчене, досконально, даєш якусь експертну оцінку, тобі кажуть «Ні, так не працює». Це як я колись вела курси по батьківству і давала якісь рекомендації, і були люди, які кажуть «Ні, ми так пробували, це не працює». Або ка пе те, когнітивно-поведінкова терапія. Ні, когнітивна поведінкова терапія не працює. Або антидепресанти. Ні, я пила антидепресанти, ні, це не працює. Подружки щось радиш, намагаєшся підтримати, кажеш, слухай, ну ти дурню робиш, вибач, але ось зроби так і так, не роби цього, не помиляйся більше. І вона тобі відповідає, ні, це так не працює. <laughs> Я навчалася в багатьох закладах ка пе те, дають техніки, дають протоколи і кажуть, протокол лікування депресії ка пе те працює в такому-то випадку, О К Р, в такому-то випадку, в таких-то відсотках. Тобто я звикла до формулювання, як це працює, в якому випадку, в якому відсотку це працює. І є інша сторона, коли кажуть, ні, це може вам просто не підходити. То е, я про те, що потрібно розбиратися, чи дійсно воно не працює, чи воно не працює у тебе, чи ти якісь використовуєш неправильні дії, послідовність дій. Що не так і що потрібно зробити, щоб було так.